Hello. Пупк, пупк, пупк. Надюшка.
Він без трусів сидить.
Це що таке? Це рук.
Все.
Час закінчився.
Нарешті.
Нарешті, блядь, хоч десь перше місце взяв.
Мгм. <chuckles>
КС переіграв просто.
Шкода, що тут нема хто більше, блядь, насре, точно мама перша.
Зашибись.
Сука.
Ой. Ой, фух.
Боже, ні, та не мене збивати.
Блін.
У нього перший шолом в одного. Nice. Класний початок стріму.
А що ж вони тебе збили? Чого ж ти біля камінчика не стояла? М?
Надо було стояти. Славік, скільки діточок мрієш мати? Славік, скільки ти мрієш мати?
О, Надійка стільки не мріє. <laughs> От скільки Бог дасть, як получиться. Відкриваємо відразу 10 ящиків.
Давай.
3 золота. Так. О, катер, <laughs> 2 катера.
<laughs>
Танець якийсь. Ну, якийсь.
Hello.
Привіт, Макс.
Hello, hello, що ви там?
О, ящик якийсь.
Хочеться Славік відкривати.
Нічого, стрімом, стрімом.
Вас з Новим роком.
О, тихо, тихо, тихо.
Дякую, вас теж.
Спасибо. Що ви там довго будете стримати?
Та це капець.
Ту-ту-ту-ту. Мені випав цей Доріан.
Чи ви тільки... Хто?
Доріан з Архіваріуса.
Доріан, це цей, там де Хана, і це ж другий цей Доріан.
А, цей чувак випав?
Пабг, до побачення з вашою грою.
Ого, нічого собі.
Мені геть ні разу Ханна хоча б не попадалася.
<laughs> З Новим роком!
За забором.
Де?
На жовтій за забором тут.
Окей. А другий на другому поверсі. Дав раз.
Чекай, тихо, тихо. Тебе тип.
Нокнув.
Другий поверх.
Оцього, що стріляв з ВСС-кою, нокнув. Другий на другому поверсі. Отут.
Туда вас.
Все, молодець. Тихо, тихо. Та ну!
Я тобі в голову дала.
Щоб ти поняла, я йому теж в тіло стрельнув.
Така я іншій в голову дала. Та я ж. Ну, декілька тичок в голову, декілька тичок.
Серйозно?
Тебе.
Надійка, ні, ти не.
Туди його. Давай. Ч-ч. Тебе ззаді видно.
Він тут.
Дай знаю. Хорош, хорош. Ой, їх так падають.
Де?
Уже впали.
Над нами?
Або на нас, або на ті кемпи. Але, походу, над нами.
Ні, не на нас.
Не на нас, я їх не бачу.
О, на нас!
Да. Помощь треба. Підходь.
Сюди просто.
Nice. Бачиш, що в кілчаті? А, яка красота!
Їде тачка, тихо. Не на нас. Поки що.
Ні.
Отут, отут, отут. До побачення просто. Тачка ось. До побачення номер 2 просто. Це що таке? Це руки чи ні? Це що таке? Я не поняв.
Славік, їде на мене хтось. Я тебе приб'ю, якщо я щас здохну.
Поняв, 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 поняв.
Славік, це ламба фіолетова.
Окей, їду, їду, я ж. В тебе?
Да, в мене в ангарі.
Закидаю гранатою туди. Красотка.
Ще один в ангарі.
На гарі?
Цей в мене лежить тут. Да, в ангарі. Підходить сюди, з цього боку, з оранжевого. Добивай, добивай! Nice. Піднімай бігом.
Я не можу поняти, що це таке робиться.
Ну ти мене чув, я тобі сказала, підходь до мене бігом.
Це якась кіберспортивна сила у нас.
Їдуть на нас.
Тихо.
Зліва, справа?
Ось, перед нами, перед нами прям.
Надіючка, поїхали! Та ти що?
Nice. Їдь за ним, їдь далі, їдь далі, їдь далі за ним.
А там нема нікого наче.
Та вийшов він тільки що з тачки.
Де?
Отут він направо пішов.
Поняв, поняв, поняв. У мене ж хп нема.
Я поїхала.
І тачка поломана наша. Нічого собі, де він, де він?
За забором.
Поняв, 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 я буду. Бачу. Насипав йому трошки. Пішов вправо. Обходжу його, обходжу.
Ще якийсь. Він мене. Отут, він сайгу взяв. Київ наша.
Бачу.
Ну, сайга акуратно. Кинь щось туди. Кинь в кемп щось. Дивись. Nice! Хорош!
Ух.
Забирай бігом чіпи, в тебе там типи стріляються.
Да-да-да, зараз, зараз, зараз. Дічка в нас, в нас, в нас, в нас. Все, все, мінус два, мінус два, все.
А, окей. Вийди, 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 вийди звідти. Отут ті пуля. Та ти зі своїм СКС.
Іди сюди, іди сюди.
Підходить. Підходить. Ще щось закину і все. Я закриваюся, лікуюсь.
Тихо, тихо, тихо. Я на другому поверсі.
Боже, я вийти просто хочу.
Мінус. Та ну, блін. Через забор, отут він біля забора. Я через забор не міг. Я просто. Ай. Дуже близько до забора не зміг зброю підняти.
І якщо що, можете бути спокійними, мої наміри чисті, як дупа ельфа. То ми нічого й не думали. Але хто каже, що дупа ельфа чиста?
Мені цікаво, твоє твердження дуже цікаво побудоване. Так. А, ельф. Блін, ельф, Надійка, ти була ельфом цього року?
Да. <laughs> Блін, Славік, какая шутка.
<laughs>
Я не можу, який ти юморний.
Хто знає, той знає.
Угу. Дякую.
Так, давай. Drive-by. Тільки я не бачу, де він.
Все, тепер я теж потеряла.
Hello. Молодець, попала, попала.
Ще один десь є. Та здохни ти вже!
Давай. Красотка.
Диви.
Ну як
Да блін.
в старі добрі. Де слідущий? Де він?
Так ось він ззаді нас. Повертай. Повертай, що ти робиш?
Та повертаю. Сідай за руль сядь.
Ой, жах.
Ну, як ви бачите, до кіберспорту нам, звісно, далекувато. Але просто так покататися.
Їде.
Чую, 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 чую.
Отут.
Мінус.
Хорош.
Мінус.
Хорош. Їде тачка.
Ага. Він сам здох.
Все?
Розбився. Він нам лут привіз. Аптечки, все, каже.
Взяла аптечку.
Це хороший стрім-снайпер. Він одного встиг підняти. Давай, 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 тут, тут, тут. Ай, падло добив мене. Надійка. Блін, на резорті тільки можна підняти. Ладно, chill тут сама. Все, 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 нормально все. От, понімаєте, він міг з Надійкою перестрілюватись і міг її перестріляти. Ну, може таке бути. Він вибрав путь добити мене і програти. Можеш впасти і дивитись, тебе не буде видно з кемпа. Бачиш?
Нащо я согласилась на то я впасти? Де він?
Отам в кемпі. В кемпі перепригнув. Перепригнув, завжди бігти. Бачиш? Лікуйся. Все, добив. Зона його вбила.
Добре.
Все, побалікайся собі, chill.
Тебе був масхалат? Чи ні, нагадай мені.
Да.
Блін.
Ні, не було, це не в цій каті. Побалікайся, побалікайся.
Ч-ч-ч-ч-ч. Тихо, я його бачу.
Кого ти там бачиш?
О боже, це я дурна.
Це не люди.
Тихо, чекай.
Побалікай, бо 40 секунд.
Успокоїлась, успокоїлась.
Потих. Все, заспокійся, все ж добре. Проста катка. Ти впевнена, що через кемпи хочеш ти? Можеш проїхати прямо на тачці жорстко.
Так, щоб мене не винесли, я боюсь.
Ну, значить, заходь в спину людям. Там є точно люди, бо це ті люди, які заїжджали туди. Можеш тихенько підходити до кемпа.
А де моя тачка?
Ні, ні, не їдь на тачці, я думаю, не їдь. Підходь до правого кемпа і все, і chill там. Поняв? Це лівий кемп.
Але вправо хтось є.
Он біжить правіше.
Побігла, побігла. Побігла, побігла, побігла. Біжи, не хілься.
Я не встигну. Я не встигаю.
Ну, не треба було його добивати, бачиш.
Блін.
Ну, молодець, що забрала.
Але гарно, за угол, звісно, стільки забрала. Ти бачив?
Молодець. Та ну дуже сильно коцаний отут. Дуже сильно коцаний.
Де він?
Прямо тут, прямо тут. Да-да-да, ти його бачиш. Отут він за стіною. Все, піднімай.
Ні, інше десь.
Піднімай, піднімай, піднімай.
Тихо, мовчи, мовчи. Славік не встигну. На тобі! З твоїм дробашом.
Ти така Славік, ти така, Славік, мовчи, мовчи і сама більше говориш, чим я.
Так я замовчала, бо хотіла його почути. А вже.
Я ж нічого й не говорив. <laughs>
Ну, я знаю. Ні, ну і ти іноді можеш просто говорити.
Да-да, прям там. Все, chill, chill, chill. Хай підходять.
<laughs> Страшно.
Двоє пікають.
Сурікати там стоять, дивіться.
Та. Капець.
Тихо, хай стоять, хай самі підходять.
Я й стою.
О, вони зараз перестріляються між собою.
Да, я ж дивлюся на що це.
А це не
Або вони думають, що ти
Я ще й в
їхній?
втік.
зоні.
Вони думають, що ти втік. Тихо, тихо, тихо. Блін. Ще другий.
Хорош.
Та візьми приціл, приціл перевішай.
Ліво що ті. Зліво, зліво.
А чого вони не стріляються?
Отак дивись, як ти дивився.
В смислі? Ти, блядь, бігає біля цього, він що?
Ні, то це свій.
Це свій.
Це його teammate.
А, це його teammate?
Да.
Да. А той уїхав, походу.
Хілься, хілься, хілься. Ні, хілься, хілься, просто хілься. Ти перехилиш.
То вже підіть, запуште, чи що.
Сікуни.
Придурок.
Сидить, блін.
Сікуни просто нереальні, якщо чесно.
Та вообще. А закинув.
Закрий двері.
Закривай, закривай.
Відкривай.
Та ні, ні, щас.
О!
Nice, хорош.
Сюди просто.
Хорош!
Все, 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 лікуйся, лікуйся, лікуйся. І нас піднімеш.
Ти шо?
Фух, оце да.
Покажи бігом мітку, де.
Ні.
Nice. А це його ще хтось добиває.
Отут тачка, тут тачка.
Це ще одні, ще одні. Слайк.
Поняв, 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 поняв. Дивлюсь, де вони.
Слайк, треба, напевно.
Отут, отут. Ще одна голова. До побачення.
Ще один, ще один.
Десь там, отут.
Бачу біля камня.
Все.
Хорош! Ти шо?
Оце так. Ви бачите, сьогодні Емочка заходить прям.
Весь опасний сьогодні.
Просто голови летять сьогодні з плечей.
Спереді нас є.
Бачу, бачу. Пробую вбивати їх.
Все окей, я жива ще.
Мінус.
Але ще здохну.
Та ну.
Дими, кинь на мене дими.
Сюди давай, падай.
Кинь на мене дими!
Надієчка. Та куди ж ти врізалась?
Ну, з мене з двох сторін. У тебе пікає 345 і інша сторона 120.
Та добре, що ж ти врізалась в дерево?
У мене колесо пробито, мені колесо пробило.
Я просто не можу, понімаєш?
Давай, давай, я тут.
Його задавив цей.
Давай, давай, бігом, ну підходь, ну лікуй мене 40 секунд.
Не вилазь з димів, ну куди, Надійка? Така ти мене молодець, капець прям. Вилізла з димів, чуть не застрелила. Йо.
Щас б'ють.
Це добре, я кину ще дими. Ще дими кидаю.
Дякую. А та сторона, де його придавило? Чи прям повністю придавило?
Зараз, зараз його повністю придавило, отам.
Макс, привіт. Одну хвилинку, у нас тут щось.
Мгм.
Цієї команди більше немає, чи що? Що це лежить?
Нема, нема, його задавив, кажу, свій цей.
А, все, понял.
Свій треугольник.
А де ці? А не в ямі чи?
Отут, отут, отут.
Блін. Зона! Зона! Це жесть. Лікуюся. Не полікуюся. Я здохну.
Я теж не добіжу.
Блін.
Та ну. Та ну.
Давай. Давай.
Короче, тащили, тащили, всіх стріляли і здохли просто по тупому максимально.
Ну і подивись, хто залишився. Ну що це таке?
Ох.
Він без трусів сидить. Ой, без штанів.
Тут БТР.
Там за БТРом, за БТРом.
Я сів БТР, сів БТР. Сідай в БТР зі мною.
Є! Є, я сіла, я сіла, сідай!
Мінус, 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 мінус.
Та по нам стріляють вже просто.
Тачка. Сосновки їде на нас прям.
Угу.
О боже.
Я закрисився. Зараз буду зажимати.
Один мінус.
У мене патронів немає.
Нормально.
Ти серйозно.
Мінус два. Двоє перелізло.
Тихо.
Я в селі просто можна підняти.
Піднімлю. Славік, ти, в мене патронів немає.
О, у мене міні мотоцикл.
Окей.
Де ти?
Не треба, не треба, не треба. Мене заправкою коцнули, мене тип просто пульку попав і все.
Дуже погано. А, ні, є п'ятерки, все.
Воно наверх вилізти. Щас поможу.
Все?
Все, всі мінус.
Оу, супер. І лут привезли. Молодці.